Зроблю все, щоб свекрусі нічого після чоловіка у спадщину не дісталось. Коментар. Трішки перефразую, тому що досить така радикальна позиція в пані Ольги з приводу віддачі спільно набутого житла, яке оформлено на чоловіка. Пропонується віддати все дітям, але чоловік зробив ще розпорядження, що треба доглядати за його мамою фінансово. Давайте розберемо цей випадок. Ви, друзі, постійно забуваєте про те, що є ваше бачення, є бачення закону, яке може розбігатися, але це не означає, що закон, коли ви не хочете, перестає діяти. Згідно законодавства, у нас представниками першої черги є офіційний чоловік, дружина, діти і батьки спадкодавця. Тобто свекруха, як мама вашого чоловіка, якщо чоловік не напише заповіт, яким зробить перерозподіл часток спадщини після нього, має таку саму частку, як ви і як ваші спільні з чоловіком діти. Те, що ви не бажаєте, щоб так було, ви ж розумієте, що саме небажання не звільняє від обов'язку нотаріуса поділити спадщину між усіма спадкоємцями, які підлягають щодо подачі заяви і входять до першої черги спадкоємців, видати відповідну частку. По-вашому, як може нотаріус сказати, от пані Ольга не хоче, щоб там шановна пані там Ірина отримала спадщину, бо ви є мамою загиблого або померлого, то я вам там не видам, да, і робіть, що хочете, судіться. Так же ж не відбувається. Нотаріус, коли відкриває спадкову справу, звіряє свідоцтво про народження, хто від кого походить, звіряє, хто подав заяви, звіряє, хто прописаний на момент смерті зі спадкоємцем, спадкодавцем точніше. І тільки після вивчення цих всіх обставин, коли завершується 6 місяців, починає запрошувати спадкоємців на отримання спадщини. Нагадую, ваш чоловік, як власник своєї частки, може розпоряджатися нею, як заманеться. І навіть не обов'язково залишати заповіт на маму або дітей, або на вас. Бо не поодинокі випадки, коли в заповіт взагалі пишуть навіть не на родичів. І це теж нормально. Війни за спадщину. Посилання на наш навчальний курс від Пані в Законі залишаю під цим відео. Там багато чого корисного про спадщину.